<clears throat> Так, переїхали на ячмінь. Такий ячмінь у нас. 30 міждуряддя. От. Тут має отакий от колос. Бачите, закляк. Закляк тут колос. І такі є. От тут у нас виходить, бачите, от. От він. От він. Нема колосу, закляк. Не може вийти. Закляк, бачите? Десь там два зернятка залишилося. Але так основна маса заклякла. І тут виходить у нас що? Ну, що багато заклякло від морозів. Ячменя от ми бачимо. Раз, два. Ну тут вийшов, слава Богу. От тут вийшов геть маленький, бачите, який. Тут маленький вийшов. Тут маленький, от маленький. Ну, хоч і маленькі, але вони повиходили, да, умовно. Тобто він поскидав дуже багато. Є отакі от хороші, от бачите, як уразило його. Уражений морозами. Тобто дуже, дуже так в цьому році, звісно, побило морозами. Ці ячмені. От бачите, скільки тут взагалі його. Тут геть нема, от, не повиходив колос. Тут, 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 от скільки не повиходило колоса. Дуже багато. Так, от у нас, значить, гельмінтоспоріози пішли. П'ятністості. Зараз вона заходить фунгіцидами лупашить. Дощі пішли. Зараз будуть у нас хвороби ці розвиватися. Тому я вважаю, що треба заходити і лупашити. Але тут поле в основному є. От зараз подивимося, що тут у сусіда. А от тут така от історія. Ого. І оце тут таке все, я так розумію. Тут колос викинув у мене, а у сусіда, я так щось розумію, Історія така собі. Так що цей рік, да, цей рік такий буде собі. Не сильно врожайний, але є, бачите, більш-менш потужні рослинки, щось викинули якийсь колос. Якийсь врожай буде, але треба робити висновки з цими морозами. Треба щось змінювати, бо така собі ситуація по цим морозам. Побачимо. Так що всім бажаю успіхів, бажаю гарних врожаїв. Тримайтеся. Па-па.